Що стосується Миколи Яновича, я хочу сказати, що безумовно, це один з кращих прем'єр-міністрів, і щоб не ображати нікого.
Від нього чекали сенсації, він вкотре підтвердив свою репутацію послідовного, поклавши непередбачуваність на догоду стабільності і не словом, а ділом доводячи і сказані в Ашхабаді слова про фактичну безальтернативність кандидатури Азарова на посаду глави уряду і дані послам у Києві обіцянки не затягувати із внесенням відповідного подання до парламенту.
Микола Янович, моя остання з ним зустріч і розмова, він мені сказав, що я обов'язково під час розгляду складу майбутнього уряду буду враховувати, враховувати точку зору більшості парламенту.
Президент виконав свою місію, президент відбув за межі країни, залишаючи соратникам право обирати шляхи втілення в життя високого вибору свого ідейного лідера.
Мы работаем в направлении голосов. И сказать сейчас, что голосов нет, пока они еще не посчитаны, это неправильно. Как и сказать, что голоса есть, пока когда они не посчитаны, тоже неправильно.
Звідки регіонали, що за понад місяць наче як так і не спромоглися зібрати однофракційну більшість, візьмуть необхідні для затвердження глави уряду двісті двадцять шість голосів – головна інтрига нинішньої прем'єріади.
Ми кандидатуру цю підтримувати не будемо. Давайте останній, останній зробимо жест, подивимося на останній жест бюджет. Ну що це? Ну що це? З Верховної Ради вже зробили профанацію. В очі ніхто не бачив, поставили, проголосували. Ну що це? Коли розши... зараз іде розшифровка, там вже немає нічого, там нічого ж немає живого, крім посилення поліцейської держави.
Лідери трьох антивладних фракцій не приховують, із їхніми депутатами вже ведуть активну роботу з метою схилити до голосування за Азарова. Першим у переліку потенційних тушок, мовляв, стоять кілька депутатів від «Батьківщини», але об'єднана опозиція зробить усе, аби не дати жодного голосу за кандидатуру, вже сам факт внесення котрої до сесійної зали є знущанням над суспільством.
Очевидно, продовжуються переговори з комуністами, тому що ресурс мільярдерів-мажоритарників є дуже ненадійний. Тобто, скажімо, навіть якщо в першому наближенні буде запропонований варіант персонального голосування, і ступінь незмобілізованості цих людей, неорганізованості і їх апетитів фінансових та бюджетних може виявитися більшим, чим комуністів.
Комуністи готові в обмін на пости першого віце-спікера та керівників кількох парламентських комітетів допомогти регіоналам із обранням голови Ради навряд чи стануть їм у нагоді в прем'єрському питанні. Занадто великі кадрові апетити червоних цього разу білоблакитні не задовольнятимуть, прогнозують обізнані.
Дуже важко знайти двісті двадцять шостого і дуже легко знайти двісті двадцять сьомого. І різниця цін за підкуп таких людей може бути на порядок різниця.
Або навіть кілька десятків разів. Тому поки що ситуація невідома. Я думаю, що вони не гарантованих двісті двадцять шість уже мають.
Знавці традицій ухвалення рішень нинішніми господарями Банкової запевняють, адміністрація, котрій з перших же волевиявлень новообраної каденції потрібно продемонструвати контроль над Верховною Радою, не йшла б на голосування, не маючи гарантії його результативності. Представникам різних груп впливу всередині владного табору наче як вдалося домовитися щодо найпринциповішого питання. Другий за вірогідністю після Миколи Азарова кандидат на головне крісло Кабміну Сергій Арбузов отримає портфель першого віцепрем'єра, а тому й на сюрпризи розраховувати не варто.
Я вам відверто скажу, що дискусія не завершена щодо складу уряду. Чому? Тому що я ще не, до, не остаточно, не до кінця відчув настрої фракції.
Старий новий прем'єр Україні може з'явитися вже дванадцятого грудня. Голосування за Миколу Азарова регіонали планують провести у перший день роботи Верховної Ради сьомого скликання.